А як ви працюєте з програмним РРО, коли зникає інтернет? Напишіть у коментарях. Вітаю, це проект «Все про програмне РРО» з Тимуром Алієвим та командою семінар.ком. В сучасних умовах користувачі програмних РРО стикнулися із ситуацією, коли зникає інтернет. І разом із тим, відповідно, зникає зв'язок із фіскальним сервером, що унеможливлює роботу РРО у звичному режимі. І як працювати з програмним РРО, якщо відсутній зв'язок з фіскальним сервером, визначають ще на етапі його реєстрації. Адже заповнюючи заяву за формою 1 ПРРО в окремому полі номер 5 зазначають або суб'єкт господарювання взагалі не буде працювати в цьому випадку, тобто не здійснювати розрахункові операції, і це означає, що програмне РРО не буде працювати в режимі offline, або суб'єкт господарювання буде використовувати резервне РРО, ну або програмне РРО буде працювати в режимі offline. Отже, саме з цим треба визначитися ще на етапі реєстрації, подаючи заяву за формою 1 ПРРО. Цей варіант роботи режиму offline, він можливий, якщо в програмному РРО є така опція, тобто якщо він може створювати в режимі offline електронні розрахункові документи, зберігати їх в програмному РРО до моменту відновлення зв'язку з сервером, ну і автоматично переводиться в режим онлайн у разі відновлення зв'язку із сервером. І як працювати в режимі offline визначає окремий розділ 5 порядку роботи з програмним РРО. При цьому стаття 5 закону про РРО визначає, що використання ПРРО у період відсутності зв'язку між ПРРО і фіскальним сервером без отримання в податкові діапазони фіскальних номерів, сформованих сервером контролюючого органа, забороняється. Ну, разом із тим, цей діапазон інформується автоматично, звісно, за умови, якщо в формі 1 ПРРО зазначили, що ПРРО він все ж таки буде працювати в режимі offline. І при цьому існує окремий порядок бронювання цього діапазону і формування цього діапазону певних діапазону цих номерів для роботи в режимі offline. І на період дії воєнного стану у нас є одна з преференцій, яку ви бачите на екрані, що зупиняється дія абзацу 7 статті 5 цього закону, який я тільки но згадував. І це фактично означає, що у період відсутності зв'язку між програмним РРО і фіскальним сервером фактично можна використовувати його і навіть без затримання діапазону фіскальних номерів. Хоча все інше, ну, воно по факту є виключно технікою, і дійсно тут же треба виходити з того, наскільки це по факту дозволить саме ваш програмне РРО дійсно використовувати його в режимі offline без отримання діапазону фіскальних номерів, як це дозволяє у нас розділ 2 закону про РРО. Коли у нас програмне РРО переводиться в режим offline, у нас одночасно має бути сформоване повідомлення за формою 4 ПРРО з відміткою початок переведення ПРРО в режимі offline.
Разом із тим, таке повідомлення воно формується автоматично самим програмним РРО, тобто спеціально його формувати і передавати на фіскальний сервер не потрібно. Крім того, на період дії воєнного стану у нас є ще одна преференція, що проведення розрахункових операцій в режимі офлайн і використання фіскальних номерів з цього діапазону, сформованих з фіскальним сервером, воно може здійснюватися з перевищенням строків, встановлених абзацами 3 і 4 статті 5 закону про РРО. Тобто обмеження, яке діє за мирний час, це не більше ніж 36 годин поспіль і не більше ніж 168 годин протягом календарного місяця, яке діє в звичний мирний час у разі роботи програмного РРО в режимі офлайн, воно не буде застосовуватися на період дії воєнного стану. Що собою передбачає взагалі режим офлайн? Ну, по-перше, це програмне РРО має забезпечувати створення електронних розрахункових документів в такому режимі. Крім того, розрахунковий документ, сформований в режимі офлайн, він має зберігатися в програмному РРО до моменту отримання від фіскального сервера підтвердження про доставку. Ну і якщо розрахунки проводяться в режимі офлайн, на самому розрахунковому документі обов'язково має бути відмітка, що він був сформований в режимі офлайн. А якщо в період роботи ПРРО в режимі офлайн настав термін формування Z-звіту, то він має бути сформований після видачі останнього розрахункового документу за цю зміну і до формування повідомлення про відкриття наступної зміни. Ну, якщо ж в період роботи ПРРО в режимі офлайн відкривається і закривається зміна, то повідомлення про відкриття зміни, звісно, воно має бути сформовано вже після формування Z-звіта за цю зміну і до видачі першого розрахункового документу за зміну, що відкривається. Коли відновлюється зв'язок з фіскальним сервером, то програмний РРО він має автоматично перевестися з режиму офлайн в режим онлайн обміну з фіскальним сервером в момент відновлення зв'язку між програмним РРО і цим сервером. І протягом однієї години програмний РРО він має автоматично передати на фіскальний сервер пакет даних, який містить форму 4 ПРРО про початок роботи у режимі офлайн, копії створених програмним РРО під час роботи в режимі офлайн розрахункових документів і Z-звітів, ну і форму 4 ПРРО з позначкою завершення режиму офлайн. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. Ну а ще натисніть на кнопочку підписатися на бухгалтерський YouTube канал номер 1 семінар.ком і натискайте на дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові корисні відео. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!